Організації Івано-Франківське об'єднання воїнів АТО обласне.
У чому проблема, скажімо так, чи не обізнані учасники АТО, яка має бути процедура оформлення цих довідок?
Ну, проблема вся в тому, що у людей, котрі приходять, ну, повертаються з зони проведення антитерористичної операції і чи прибувають там з травмами, ну, після лікування, така проблема інформаційного голоду, скажімо так. Тобто інформації по тому, як, де оформляти, люди повинні або самі копати там десь на сайтах, або, ну, так, щоб от висвітлювалася інформація. Зараз наша громадська організація от ініціює такі от записи. Сьогодні записалась, дала пояснення начальник поліклініки. Далі ми будемо просити соцполітику, далі будемо просити, є в планах зустрітися з представниками центру зайнятості. От, тобто потихеньку будемо надавати якусь інформацію в засобах масової інформації, просити, щоб надавали інформацію, все, що стосується пільг, все, що стосується взагалі покращення, навіть я би так сказав, не покращення, а входу в нормальне життя людей, котрі повернулися звідти, котрі там після поранення реабілітуються.
Чи не даєте ви, скажімо так, як ваша організація, підтримку саме тим людям, які от не знають, повертаються, не можуть звернутися до вас, щоб...
Так, от ми для того і створили нашу організацію, для того, щоб об'єднати усіх учасників АТО і всесторонньо допомагати їм. Тобто ми збираємо цю інформацію по крупинках, є єдиний інформаційний центр, який нам допомагає. Тісно зараз співпрацюємо з департаментом соціальної політики. Тобто питаємося тримати на контролі всіх поранених, пробуємо зараз систематизувати ту роботу, яка проводиться з сім'ями загиблих. Тобто, ну, роботи на самом деле дуже-дуже багато. Ми тільки створилися, і от це от потрошки починаємо приводитися в порядок і якось системно працювати в цьому напрямку.